Всім доброго дня, до мене завітав Volkswagen Touran чотирнадцятого року, два нуль T D I на D S G з міста Вінниці. На чистку всієї системи екології і перепровіркою автомобіля на загальний стан його правильності роботи. двісті тисяч пробігу. Автомобіль нещодавно придбаний, три місяці назад, в лютому. Прогрітий автомобіль, форсуночки в нормі, тиск мінус один гектопаскалів. Сажовий фільтр, можливо, чистився, перевірю. двадцять два набігло за триста сімдесят вісім, чотириста кілометрів трасового режиму. Сажовий фільтр, можливо, чистився, але забиття екології впливає на часті регенерації і також загальний стан автомобіля. Якщо щось не працює, чекати заводських регенерацій не варто, навіть при тому, що буде чиста система екологія. І тому перепровірку загального стану автомобіля я буду робити після чистки. Бачимо сто чотири грами масляної золи, це пробіг триста плюс, сімдесят це двісті вісімдесят і тридцять чотири грами, триста п'ятдесят може бути, десь так, плюс-мінус, неважливо. Ходять ці е, двигуни довго, але технічний стан має бути правильним. Фіксую дані на обертах. вісімнадцять гектопаскалів. Сажевий дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків чистився. Вихлопна труба чиста, не чорна. Не чорна, значить, є сенс чистити. Була б чорна труба, сажевий фільтр згорів від неправильної роботи двигуна. По помилкам лямбда-зонд, переобогащення смісі. Ось і перший признак неправильних регенерацій, при тому, що сажевий фільтр безпроблемний. Тобто нема протитиску, все окей, а все одно виконати регенерації шістсот, сімсот, вісімсот по трасі автомобіль не виконає. При навіть ось сажевому фільтру чистому. Перший признак, ось воно і є. Перепровірю після чистки. Так, є. Так, невелика екскурсія по деталям, які можна демонтувати і подивитись <clears throat> на стан системи. Ось ЄГР як дуже часто працював. І зробити невеликий аналіз, як воно там Як працював автомобіль за весь цей час. Наліт повинен бути чорний, але не в такій кількості, не такі космічні пейзажі. Так, і свічки, як завжди, пробіг триста п'ятдесят плюс-мінус, а свічки крутяться. Без всяких проблем. Це Volkswagen, це не Renault, не Opel, де ніколи в житті не крутяться свічки, одна або дві, або всі чотири. У Volkswagen завжди крутяться. За це я не переживаю, тому що і надійність Volkswagen дуже добра, щоб зробити чистку всієї системи екології, перевірити деякі деталі, що не працюють, і автомобіль навіть з таким пробігом триста п'ятдесят тисяч ходить і ходить без всяких проблем. Так, чистка завершена. Покажу деякі деталі, що повідмивались, які можна показати. Ну, який дросель чистенький, біленький, як має бути. Індикатор забрудненості теж. Зараз зроблю прорізі. Олива тут замінюється, тому що термін її... Скільки ви проїхали на оливі? п'ять тисяч, але не важливо. Важливо те, що замінюється на правильну оливу нуль ве тридцять від Volkswagen, навіть на Євро п'яту екологію. І, і відповім сразу на питання, що в тих роках був п'ять ве тридцять маркування оливи. Але в тих роках дизеля придумували тільки для траси, дуже рідко для міста. Але ми всі їздимо по, по місту дев'яносто і більше відсотків, то нуль ве тридцять буде працювати краще, ніж п'ять. Про Євро шість екологію зовсім мовчу, там тільки нуль ве тридцять, ніякі п'ятерки туди лити не потрібно. Бо всі беруть по місту їздити, ніхто не їздить по, по автобанам, по трасам. От тому і потрібно нуль ве тридцять. На п'ятерки мас оливі будуть проблеми по масляній системі, а також по вентиляції картерних газів, і тому рекомендую тільки нуль ве тридцять. Так, а ось і індикатор забрудненості вже з такими прорізями. Буде він направлений квадратиком до дроселя, але е, тиску не буде на дросель, коли буде відкриватись Е Г Р. І е, п'ятдесят відсотків тиску буде виходити на е, циліндри. І таким чином дросель буде завжди отаким чистим. Чуть-чуть чорненьким, але завжди буде чистіший і не зробить якусь проблему Для перепуску повітря, для приготування паливно-повітряної суміші. Свічки накалювання керамічною пастою змащені, щоб через сто років легко відкрутились. Так, автомо... автомобіль в стані прогріву, форсунки ідеал, сажовий кінець сажового ще не допрогрітий, ще може бути якась волога, тобто волога проти тиск. Але так, на холостих нуль, на обертах бачимо, стрілочка то більше була, то менше. Зараз вісімнадцять двадцять. ЄГР відкриває, закриває, тобто дає тиск або забирає. двадцять мілібар гектопаскалів, під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, під'єднав датчик диференційного, бачимо вже вісім після чистки. А було до чистки мінус два. Що це свідчить? Гофра, та, що йде після сажового фільтра, була розірвата в хлам. І вихлопна система тут не є просто пряма труба, а далі після сажового фільтра йде резонатор. І там він теж робить підпір вихлопних газів, окрім сам, самого сажового фільтра. І я його заліпив тимчасово на холодну сварку, щоб перевірити автомобіль, і тиск піднявся. Тиск правильний зараз. Получається, в чому діло? Якщо не буде підпору вихлопних газів, температура вся буде уходити в трубу і не буде прогріватись каталізатор. Не буде прогріватись каталізатор, це сморід з вихлопної труби. Потім пасивні регенерації теж не будуть, тому що буде вся температура виходить в трубу. триста п'ятдесят градусів температура в ходу сажового фільтра дасть змогу пропалюватись сажі. Не повністю, але пропалюється. От для чого слугує і підпір вихлопних газів, тобто система вихлопа після сажового фільтра повинна бути герметична. До цього вона була не герметична. Зараз ось реальний тиск автомобіля. На обертах Ну, як правило, на декілька гектопаскалів більше показують ці датчики. По факту там менше двадцяти. По манометру було вісімнадцять-двадцять. Але це не зробить сім-вісім гектопаскалів проблему автомобілю. Зараз провірю загальний стан авто. Загальний стан авто на прикладі була помилка по лямбда-зонду, переобогащена смесь. Зараз її теж а, перезавантажу автомобіль. Лямбда-зонд. Зажимаються дві. Автомобіль сам вибирає собі оберти потрібні. Так, є таке. Бачимо, не допройшло перепровірку по лямбда-зонду. Тобто правильність вихлопних газів не є доброю. Роблю зауваження: температура антифризу, температура в радіаторі і температура оливи. Лямбда-зонд, сигнал переобогащення смісі. Якщо їхати по трасі, цієї помилки не буде, але під час таких перепровірок автомобілю можу легко, автомобіля можу легко продіагностувати його несправності. Що це означає? Буде у висновку по авто. А далі перепровірю вже всі надув турбіни, ЄГР і все інше. Так, висновок по даному автомобіля. Переобогащена смесь по лямбда-зонду. По трасі по прямих її не буде, тобто і в міському циклі не буде, але якщо її примусово шукати цю помилку, вона буде. Що це означає? Це означає, що не працюють два термостати, як на коробку, так і основний. І йде тепловіддача на радіатори, тобто з основного радіатора він нагрівається і дає температуру на радіатор інтеркулера. Інтеркулер обмінюється вхідним повітрям з цим радіатором інтеркулера, і вхідний, вхідне повітря до двигуна буде гарячим. Дизель працює на холодному повітрі краще, якщо тепле гаряче повітря, це збагачена суміш, тобто компресії як такової не буде при гарячому вхідному повітрю. Особливо це все проявляється, коли в автомобілях є вебаста. Тобто термостат відкриту на вісімдесят градусів вже гріє радіатори, а вебаста допомагає гріти автомобіль ще більше. Не перший автомобіль, де є вебаста і такі проблеми. Там, де нема вебасти, можливо, і проходить тест на лямбда-зонд, тобто на правильність вихлопу. Власнику авто особисто доповім по термостатам, що і як. Обов'язково гарантійний лист надається. І проїхати можна без всяких проблем, без всяких чисток, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Наступна, наступна чистка на <clears throat> триста п'ятдесят тисяч. По факту там буде чотириста п'ятдесят. Неважливо. Правильний технічний стан і всі п'ятсот можна виїздити. Це так. Ще зауваження, гофра розірвата була, не було підпору вихлопних газів. Зараз вона на холодній сварці, дома теж її замінити, щоб був підпір вихлопних газів, тобто каталізатор тримався в температурі. По моїй роботі золу все ж таки не вимили в сажовому фільтрі. Ось вона в дуже великій кількості, сажомасляні – це стандарт, це не так. А золи придостатньо, тому що чому зола є? Тому що із-за розірватої гофри, коли чистять сажовий фільтр в зворотньому напрямку, не буде подачі миючої рідини. Ось вона і тут. Тобто я її дочистив вже в ідеал, сажовий фільтр. Вимив ту золу, яку не домили перед тим, як сажовий фільтр чистили. Також свідоцтво, що чистили сажовий фільтр, хомут е, ну, не заводський стоїть. По моїй роботі ще єгер прочищений, ось такий знаходиться, мембранка, актуатор працює. ЄГР був підклинитий, е, е, тестував я його під час чистки, він <clears throat> Не працював, тобто заклинив в відкритому положенні. Рано чи пізно, тобто якщо б автомобіль не завітав би до мене, заклинив би, знову ж таки, по бажанню або до мене, або заміна деталі. Заміна деталі двадцять тисяч мінімум коштує оригінальний ЕГР. Все, що десять тисяч гривень китайські, ходять двадцять тисяч плюс-мінус. Оригінал, навіть цей, що на автомобілі, виходить ще мінімум сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, на що я надаю гарантію. Але виходить він разом з, з правильним технічним станом автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.